Друзі, всім привіт! Поки справді великий Counter-Strike на паузі до 27 травня, до IEM Dallas 2024, ми з вами можемо поговорити про команди, які не є топ-топ-топ-топ організаціями, які гриндять, які багато грають онлайн-турнірів, tier 3, tier 4, tier 2 турнірів і намагаються пробитися у великий кіберспорт через цей величезний гринд. Минулого року такими командами були Apeks, Monte, Nine, можливо, трішки Gamer Legion. Вони все ж до того грали на мейджорах і час від часу показували непогані результати. Але саме Monte, Apeks та Nine, саме через цей весь гринд, через цю купу ігор, купу матчів, купу мап, вони здобували собі практику. Як ми зараз вже бачимо, ніщо з цього всього не спрацювало у довгій перспективі, всі вони провалилися. На даний момент жодна з цих команд фактично не існує. Адже в Монте сталося багато замін, вони ледве тримаються в топ-30. Nine повністю вже втратили свій склад, там нікого не лишилося з того ростеру. Ну і Apeks теж розпустили повністю свій ростер, і вже деякі гравці перейшли в інші команди, щоб створювати нову еру гриндерів. Як от Навк з JKM перейшли в Bleed, які теж цього року намагаються пробиватися кудись далі. Власне, цього року теж є схожі команди, які не блиснули на мейджорі, хіба що Ecstatic, які показали хороші результати, але все ж нічого особливого там не сталося. Вони молодці, що вони туди пройшли, вони вигризли свій шлях, але далі вони не демонструють чогось нереального. Однак є ще кілька команд, які показують справді результати, на які потрібно зважати і якими потрібно захоплюватися. Це Sashi, це B8, це Metizport та це португальці з SAW, які, власне, хоч трошечки блиснули на тому мейджорі, адже ні Sashi, ні B8, ні Metizport на мейджор не пройшли. Тому ми сьогодні поговоримо трошечки про них, відзначимо їхні успіхи і те, як це сталося, скажімо так. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Окрема вдячність спонсорам, які підтримують мене фінансово. Кілька днів тому для них вийшло окреме відео, де я говорив про можливого п'ятого гравця TSM, про можливого нового гравця в Монте, хто б міг замінити в теорії Хаджі, а також оцінював перехід BlameF та підводив загальні підсумки ESL Pro League. Доступ до цього відео відкривається з мінімальної підписки 35 гривень. Якщо ви теж хочете мене підтримати, то посилання є в описі до цього відео. Дякую. Ну а почнемо ми з Sashi, адже це, напевно, найбільш така команда, яка здивувала цього року. Вони поки що йдуть дуже-дуже сильно. Вони в топі за кількістю зіграних мап. Наразі більшість гравців цієї команди зіграла 195 мап. Це надзвичайно багато, менше тільки в Квеза, але в четвірки решти 195. Це вже майже 200.
І це ще не кінець першого сезону. Вони щороку грають дуже багато, це колишній Espionage, а перед тим це були Tricked. Щороку ці гравці награють просто якусь нереальну кількість мап, і матчів, і мап, і турнірів. Декого з них ви можете знати, зокрема Лакі, він недовго був снайпером Astralis, і Містер, який був в Astralis Talent і навіть трошечки грав за основну команду, але не склалося в нього, на жаль. Ну, не пішло. Він грав за Astralis на RMR та грав за Astralis на Elisa Masters Espoo 2022. Наразі в цьому році вони виграли майже 50 тисяч доларів призових. Це не так багато, але все ж це нормально, непогано, тим більше для них. І враховуючи те, що великі свої турніри вони ще не здобули. А власне ці великі турніри для них і є основним здобутком, адже вони вийшли спершу на eSports World Cup 2024. Це турнір з призовим фондом у $1 мільйон, де будуть всі найкращі команди на даний момент. Там справді все дуже круто. Вони виграли європейську кваліфікацію, при цьому здолавши Cloud9 та Eternal Fire. Це нереально круто, адже це, хоч не хоч, це сильні команди. Крім того, в них ще є Yalla Compass 2024, який починається вже 5 червня, 400 тисяч призового, Astralis, Cloud9, Complexity, ENCE, Eternal Fire, Furia, Heroic, Ніндзя в піжамах, BIG та ще дві неоголошені команди. Sashi пройшли довжелезний шлях через всю сітку повністю цього турніру, адже там кваліфікація тривала з початку січня і закінчилась на початку травня, і вони розпочинали геть з перших етапів. Напевно, головний козир цієї команди – це нереальний гринд, що вони, власне, і показали проти Монте нещодавно. Вони зіграли з ними на Elisa Invitational і доволі легко рознесли українську організацію. Рахунок 13-7 на Нюк та 13-7 на Міраж. Але в чому прикол? Тут був дуже зручний map pool для данців. Вони мають, напевно, одну з найкращих нюк на сцені загалом. І в них дуже сильна Міраж, яку вони самі люблять дуже часто пікати. А в Монте не було варіантів, що ще пікати, враховуючи ці всі зміни в їхній команді та цю всю нестабільність, де вони навіть ще не тренувалися до сих пір разом. Сьогодні в них буде перший день тренувань. Тож результат для Монте закономірний, і закономірний він був для Sashi. Кажу ж, ця команда вже відіграла майже 200 мап у цьому складі в цьому році. Це дуже-дуже багато. І через це у них є практика на всіх мапах, і вони на всіх мапах показують хорошу гру. А саме на Nuke та Mirage в них 70% вінрейту, тож закономірно. І, власне, в цьому гринді вони тримають себе в формі, те, як робили минулого року Монте. Всі гравці в хорошій індивідуальній формі, map pool постійно адаптуються, постійно змінюються, вони покращують якісь мапи, якісь погіршуються, вони це швидко виправляють і виправляють це все на практиці. Тому це дуже складний, дуже важкий, дуже довгий шлях, але він працює, якщо ви докладаєте максимальних зусиль. Тож я не здивуюся, якщо доволі швидко цю команду розберуть. Власне, і в відео для спонсорів я розказував, що двох гравців цієї команди в теорії можуть забрати в новий ростер TSM. Але ця команда не вийшла на свій третій LAN-турнір за цей короткий час на Elisa Masters Espoo 2024. Це має бути LAN-турнір у Фінляндії. Минулого року він був з призовим фондом у 200 тисяч, а вийшли туди B8. B8, які їх обіграли у фіналі, і зараз у них просто якась нереальна серія. За останні декілька тижнів у них всього-навсього 2 поразки і 17 перемог. Це дуже сильний результат. Вони виграли CCT Season 2, вони стабільно виходять у плей-офф RS Regional Series. Сьогодні вони обіграли Rebels, сьогодні вони обіграли Sashi, вчора вони обіграли 3D Max і теж мають шанси знову вийти у плей-офф RS Regional Series, якщо обіграють Zero Tenacity. Команда у нереальній формі, команда демонструє чудову гру, при тому, що не випадає дуже сильно ніхто, можливо, лише Essential показує не найкраще. Вони також зіграли дуже багато матчів у цьому році, 128 мап і вже 70 мап у цьому складі. А у цьому складі вони грають після того, як повернувся Alex 666 і приєднався Хетрик. І загалом статистика в них складає 47 виграних та 23 програних мапи. Це якийсь нереальний результат. Хетрик після того, як перейшов на цей нижчий рівень, він демонструє нереальну стабільність. Він молодець за віком, йому тут достатньо бути не настільки агресивним, як йому потрібно було бути в NIP. Тут є npl, тут є капітан Куртка, тут є гравці, які готові грати агресивно, які готові брати на себе ініціативу. Тому Хетрику не потрібно демонструвати якісь чудеса ранньої агресії. Команда теж дуже багато гриндить, вона не відмовляється зовсім від жодних інвайтів. Це все поки що йде на користь, хоча до цього вони теж так робили, але результатів не було. Проте потрібно вважати, що зараз в них новий капітан. Нагадаю, що зараз капітаном є npl. У них є Хетрик, досвідчений снайпер, попри те, що він молодий, він вже пограв в NIP, він навіть трошечки грав за na'vi, він довго був в Na'Vi Junior. Це все для нього чудова історія. Є також доволі досвідчений капітан Куртка і Алекс 666, який просто скіловий любитель русаків. От, і Essential, йому бракує досвіду, це часто видно, але сирий скіл там доволі хороший. Він показує впевнену гру місцями, місцями він за це платиться, але йому всього-навсього 18 років. Власне, команда після того, як виграла CCT, тепер ще й виграла Elisa, заробила знову 10 тисяч баксів. В них вже теж майже 50 тисяч доларів зароблених призових, і вони нарешті заробили слот на LAN-турнір. На LAN ми не бачили B8 з RMR до Blast, тому фактично більше року ми не бачили їх на LAN, а тепер восени в нас з'явиться шанс нарешті них там побачити, якщо ця команда до того часу доживе. Тож B8 поки що на ходу, треба кувати залізо, поки воно кується, і досягати ще більших успіхів. В них знову ж таки є кілька інвайтів на найближчі невеликі турніри. В них є CCT 3, CCT 4 і от, власне, RES Regional Series, про які ми говорили. Вони зараз не в Україні, тому проблем з якимись мінімальними ланами для них не буде. Можливо, шкода, що вони не потрапили на цей монгольський лан, там би вони теж не загубилися. Ну, хоча теж треба зважати на деякі факти, що капітан Куртка, Алекс 666 виїхали з країни нелегально. Це проблема, і про це не потрібно забувати в будь-якому випадку. Вони теж інколи люблять пограти з росіянчиками. Алекс 666 взагалі грав до цього в російських командах Бетера та Мелбет. Ну, Бетера – це білоруська команда, але з росіянами у складі теж. Та й до решти гравців є мінімальні, але все ж питання. Але всі вони, наскільки я розумію, виїжджали принаймні за кордон легально. Хоча би це. Ну і не забуваємо про російського тренера. Це все ложки дьогтю в цій бочці меду, але про них теж не потрібно забувати, тому що певний інститут репутації все ж має існувати. Однак головні зірки цієї команди все ж двійка Хетрик та npl, які отримують другі шанси заявити про себе після невдалих стартів на Tier 1 в Наві та в NIP відповідно. Можливо, в нас народжується нова українська сильна команда, яка нарешті залетить в топ-30. Також Metizport, це, я думаю, команда, про яку ви трошечки чули. Вони вже залітали в топ-30, ненадовго, були в топ-29, були в топ-30, потім в топ-29, але швидко вилетіли звідти. Зараз вони 45-ті, адже все пішло не зовсім за планом. У цьому році вони виграли кілька невеликих Tier 3 турнірів, теж грають дуже багато, вийшли навіть на LAN GTRIO 2024, де, як і Монте, посіли останнє місце, поступившись у вирішальному матчі Фурія. Гріндять CCT-шки були близькими насправді до виходу у фінал Blast Premier Spring Showdown, але поступилися Spirit з рахунком 1-2. Проте перед тим змогли впоратися з Falcons з s1mple у складі. Тому теж перспективна команда, в якої є хороші зірочки, типу Ніло, ZTR, який колись мав шанси, але не розкрився, та й Джейкіньо теж можна назвати таким, який він грав за Fnatic, але нічого в нього не вийшло. Це молода, дуже молода шведська команда, до якої тільки що буквально приєднався Плопський, він став основним гравцем замість Сус, і це теж команді має додати досвіду та якось розуміння гри. Хоч Плопський 22 роки, але він відіграв кілька major, він грав у плей-офф, Він дуже довго був в NIP, після того був дуже довго в Godsent. Зараз в них є тільки RES Regional Series, що там далі буде, невідомо. Інвайти не заробилися нормальні, в них був шанс якось зачепитися за Get Rio 2024, але там не було Ніло, та й Ніло, мені здається, теж ненадовго в цій команді затримався. Такого таланта втримати важко, тож у мене небагато впевненості в тому, що він буде в цій команді після закінчення міжсезоння. Ну і SAW, португальська організація, яка нарешті вийшла на свій major, трошечки посвітилася, вони дуже багато гриндили останні роки, дуже багато старалися, вигравали теж всякі CCT-шки і так далі. У цьому році найголовніше, що в них було, це major та ESL Pro League. На major вони були близькими до стадії Elimination. На жаль, вони не вийшли туди, показали погану гру, але також вони виграли Blast Showdown і через це мають ще запланований Blast Spring Fight. Крім того, команда вже вилетіла з CCT Global Finals, тому важко сказати, що з ними не так, вони змінили тренера, але далекі від тієї форми, яку вони набирали наприкінці 23-го, на початку 24-го, можливо, пік цієї команди вже пройшов. Власне, я схильний так думати. Думаю, що заберуть Ароздочі, може ще Сторі, але на цьому ця команда почне розвалюватися і кінець. Проте я не міг про них не згадати, все ж вони світилися, хоч світилися й недовго. Але вони знайшли деяких своїх фанів, власне, я сам за них трошки вболівав. Але таким організаціям дуже важко вчепитися за якийсь довготривалий успіх, тому будемо сподіватися, що вони ще щось покажуть, проте віри в це небагато. На цьому все, дякую за увагу, пишіть в коментарях, хто з нових гравців на ринку Counter-Strike здивував вас найбільше в цьому році. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно, любіть Counter-Strike.